Є знижки на Акваспрей Оксі 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на таблетки Аміксин IC 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Заснути у метро або людному кафе, у бібліотеці чи у парку. Таке сміливо можна утнути 28 лютого, адже в світі відзначають День публічно сплячого або День сну у публічному місці. Ще у 18 та 19 столітті у США сон на очах сторонніх вважався непристойністю, бродяжництвом та відсутністю сили волі. Казали, сновидіння мають відбуватися лише за зачиненими дверима власної спальні. Навіть сьогодні у деяких американських містах діє закон, який забороняє дрімати у громадському транспорті. Що не скажеш про Японію. Там поспати під час робочої зустрічі або лекції, чи стоячи в метро, цілком нормально. В Америці навіть існують правила, як можна відзначити День публічного сну. До прикладу, розповісти свою історію сну на публіці або спеціально трохи подрімати у громадському транспорті. А для тих, хто хоче почитати історії сну у публічних місцях користувачів або поділитися своєю у соціальних мережах, можна це зробити за гештегом Public Sleeping Day. А як часто ловлять сни у громадських місцях українці? Студентка філософського факультету Евеліна якось після навчання задрімала у кафе.
Десь на півгодини. Поки всі мої одногрупники брали собі їжу. І вони не повернулися за мною, вони сіли за інший столик. <laughs> Що трошки засмучує мене як подругу, як одногрупницю і як студентку.
У громадському місці після конференції якось поринула у сон Ольга.
На ЖД вокзалі в Миколаєві колись. Тому що була дуже втомлена після семінару і засинала. Ну, років 10 назад, а може більше, десь 35-40 було.
А Ярослав заснув на території санаторію. Йому було 15, він із друзями святкував день народження.
А ми гуляли проходом через санаторій, проходили ось, і я заснув. Приблизно годину, потім друзі повернулися за мною. Ось так було. Зато весело, є що згадати.
І, здається, класику сну у публічному місці здійснив фотограф Артем. Він бачив солодкі сни у метро.
Я, напевно, їхав після знімальної зміни. Ну, втомився дуже, бо знімальні зміни зазвичай 12 годин. Ну і тому просто заснув.
Чи проїхали свою зупинку?
Так.
Ольга розповідає, сама на очах громадськості не засинала. Проте її подруга нерідко це робить у святому місці.
Вона мені розповіла, що в неї таке трапляється, коли вона може впасти в сон в церкві. Вона приходить і так дуже подобається, подобається, вона відпочиває, і вона сідає і прям може вздрімнути, а потім така опа, проснулась і ой, так все чудово, чудово почуває.
Задрімати у людному місці один раз можна, розповідає сомнолог Юрій Погорецький. Проте, якщо таке з вами трапляється систематично, варто звернутися до спеціаліста.
Тут треба терміново розбиратися, аналізувати ситуацію і пройти обстеження, і почати лікування через лабораторію сну. Якщо не вдалося виспати, якщо нічні чергування, якщо бомбардування, то дозвольте собі на робочому місці 30 хвилин сну. Воно не компенсує той здоровий сон, який має бути вночі, але воно дасть приріст роботоспроможності в другій половині дня плюс 50-70%, зменшення помилок і аварійності, зменшення засинання за кермом, бо кожне третє ДТП пов'язане з сонливістю.
Експерт нагадує, варто дотримуватися культури сну і спати 7-8 годин. І додає, доведено американськими сомнологами, виспана людина створює у суспільстві більше позитиву та доброти.